Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня», розділ шостий такий самий. З нею проводили допити раз на день. Яким би важливим був би ув'язнений, Іван Коннор не так часто проводив допити. Вона думала, що Іан не боявся її, але, мабуть, воно так і було. Він викликав її щодня на лекцію про небезпечних морських мешканців. Спочатку вона затягувала їхні допити, але через кілька днів їй це набридло. У нього був талант робити речі дуже нудними, і він ігнорував її щодня, коли вона, вона намагалась змінити тему. Іноді вона думала, що краще було б прорити тунель. Принаймні, і тоді був би прогрес помітний з кожним днем. Акули це... Будь ласка, зупинись, я не розумію. У підсумки думати про втечу звідси страшенно безглуздо. Ти думаєш, я божевільна? Є невелика різниця між дурним та героєм. Жоден із них не думає про майбутнє. Якщо ви почнете думати про втечу, у вас не вистачить на це сміливості. У тебе немає жодних думок з цього приводу. Ви не із хворих. Він спокійно говорив, перебираючи папери на своєму столі. Деякі в'язні, дехто вважав вас героєм, правильно? Вираз його обличчя був спокійний, але тон був дивно саркастичним. Вона прожила все своє життя, коли її ігнорували, тому вона була чутлива до таких речей. Вона відразу вистрілила у відповідь. То ти хочеш сказати, що я дурна? Ви далеко пішли з того часу, як втекли з в'язниці. Вона люто глянула на нього і штовхнула ногою стіл. Коли ваші руки були зв'язані, способи вираження вашого невдоволення були обмежені. Стіл сильно затрясся, кінчик його ручки скручувався і дряпав папір. Не витримавши жодної реакції, він дістав новий аркуш паперу і спокійно переписав літери, які вона не могла прочитати. Не будьте жорстокою. Ти сказав, що я дурна. Ви спитали. Ми бачили один одного так багато разів, але не знайомі один з одним, чи не так? Поговоримо відкрито. Чи я мала відсидіти п'ятдесят років? Е, я думаю, що це безглуздо. Він довго дивився на неї, ніби вона була кумедною. Це був найбільший інтерес, який він виявляв до останні ці два тижні. І було ясно, що це було зроблено не із співчуття. Це було перший раз, коли вона побачить таку людину, як вона, у своєму житті. Спочатку вона не хотіла, щоб він ставився до неї як до таємничої істоти. Щоб зіграти роль бідної жінки, вона плакала, хоч би він їй не казав. Вона зв'язувала своє сплутане волосся в кінський хвіст.
Витерла обличчя вкраденим рушником і відповідала на його запитання. Вона часто посилала йому тонкі та липкі погляди і обережно опускала верхню частину тіла, щоб оголити груди. Він навіть не глянув на неї. Чоловік навіть не намагався зрозуміти, що вона намагалась зробити. Дівчина була збентежена його моральним виглядом. Коли він не подав їй хустку, вона почала плакати. Але тепер вона не знала, що гірше безсердечний чоловік, який ігнорує жінку, що плаче, або плачуча жінка, яка крізь сльози намагається викликати співчуття. Йому було цікавіше, коли вона говорила, ніж коли плакала. Тому вона вирішила зробити те, що він хотів. Що я мала зробити? Ти розумний, розкажи мені. Він тихо зітхнув і підняв голову. Дивно, але саме так він виявив свій інтерес. Він дивився на неї. Якби ви зізнались у своєму злочині, коли вас вперше засудили, ваш вирок був би пом'якшений. Якби ви добре поводились у в'язниці, ви могли б подати прохання про умовно дострокове звільнення до відбуття повного терміну покарання. Або вас могли б перевести в більш комфортабельну в'язницю. Тоді я була б мертвою. Я б ніколи не вибралась би з Оріона. Вона засміялась, незважаючи на холодну атмосферу. Я пожартувала. Хіба це смішно? Ні. По-перше, я не знаю, чому невинна людина повинна провести п'ятдесят років у в'язниці. Злочин у вигляді вбивства коливається від восьми до п'ятдесяти років. Це написано в законі. Так, я не вбивала його. Але, скажімо, я це зробила. Чому п'ятдесят років? Чарлі, який жив по сусідству, бив і вбив свою дружину. Йому дали вісім років. Він проігнорував її протест і вказав на книжкову полицю. Причину прописано в законі. Вона побачила товсту книжку в палітурці з волов'ячої шкіри. Дівчина швидко опустила очі і тихим голосом заговорила. Я не вмію читати, мене не навчили. Я знаю. Хіба не в тому я вам це розповісти своїми устами? Це написано в законі. Зрештою, ви були засуджені до довічного ув'язнення на острів Монте, що було включно вашою власною провиною. Замість того, щоб міркувати свої гріхи, ви двічі втекли з в'язниці і обдурили імперію. Він кинув папери на ящик у столу і підвівся. Здавалось, це означало, що її невинність не варто розглядати. Здавалось, він якийсь час шкодував, що заговорив з нею на цю тему. Дівчина гукнула з надією. Якщо вона прогавить цю можливість, то не знає, коли вони знову поговорять. Вона більше не хотіла однобоко слухати його лекції з морської біології. Почекай, почекай, вислухай мою історію.
Допит закінчено. Повертайся. Він потяг її за ланцюги. Дівчина безпорадно підвелася зі стільця і голосно закричала. Незабаром двері відчинились. Увійде Генрі Ревін і кине їх назад у камеру. Зараз був єдиний шанс зробити якусь нісенітницю, щоб привернути увагу Іана Коннора. Подумай про це, Роузен. Що ти маєш сказати, щоб Іан Коннор зацікавився тобою? Тоді ти теж ідіот? Що? Різниця між героєм та ідіотом полягає в одному рішенні. Тоді хіба це не одне й те саме? Е, ти герой світла, я герой пітьми. Обидва повні ідіоти. У чому різниця? Сила, що утримує її ланцюги, ослабла, Іан Коннор мав дивний вираз обличчя. Вона не знала, чи був він схвильований чи злий. Дівчина просто говорила все, що спало їй на думку. Ніхто не вірив, що ми виграємо війну. Ми маленька країна з гучним іменем. А нашим супротивником був Талас, який вже поглинув багато країн. Ось чому всі тікали від військових. Ніхто не хотів бути солдатом переможеної країни. Мій чоловік теж утік. Хто не знав, то Талас сприймав людей до початку війни. Еліта, подібна до вас, висококваліфіковані працівники. Чесно кажучи, було б краще, якби до тебе ставились як герой війни в Таласі, ніж бути проковтнутим ним. Зрештою, ми перемогли. Його щелепа була напружена, очі Іоанна горіли гнівом та ворожістю, але це мало значення. Той факт, що вона зробила щось, щось викликати таку реакцію, була важлива сама по собі. Так, ми перемогли. Отже, невже Талас не зазнав невдачі? Вони просто пішли у відставку, бо вважали, що бійка завдасть більше шкоди, ніж користі. Я рада, що нашу країну ще не захоплено. З іншого боку, що ми здобули? Скромний поверховий патріотизм? Люди були вбиті, земля зруйнована, а ти герой, що носиш уламки медалів на своїй формі, що супроводжуєш жалюгідних в'язнів. Заткнись. Ти називаєш це перемогою? Ти, мабуть, так пишаєшся, правда? Я просив вас не говорити відверто. Чому? Чому герой війни робить це зараз? Хіба ти теж не зламаний? Хіба ти став євнухом? Як ідіот, що лежить на вулиці? Вона перестала бути саркастичною. Чоловік потягнув її за ланцюжок. Її потягнули до неї, як собаку. Медалі на груді наблизились, і її тіло було повністю поглинуте його тінню. Вона вірила, що в цей момент він підійме руку і дасть їй ляпас. Можливо, він поб'є її кийком. І, чесно кажучи, вона думала, що це було не так уже погано. Насильство з боку чоловіка часто супроводжувалося <clears throat> діями, а проявив трохи терпіння, вона змогла знову проникнути в його спальню.
Все гаразд, я звикла до болю. Роузенхаус. Але Ян Конор обдурив її очікування, він не вдарив її і не затовпав. Він просто дивився на неї холодним голосом, покликав на ім'я. Ви маєте рацію, але ви не заслуговуєте на те, щоб так говорити. У небі моєї батьківщини мої товариші гинули і були поранені незліченій кількості раз. Як завжди, історія їх не запам'ятає, але наперекір це вони віддали своє молоде життя, щоб захистити народ імперії, включно з такими людьми, як ви, такі підлі біологи тікають при перших ознаках небезпеки і живуть тільки для власного комфорту. Я не думав, що ви це оціните, але принаймні... Він помовчав, наче пригнічуючи свій гнів. Принаймні ви не повинні були ображати їх. Ви не знаєте війну. Ви були цивільною особою під захистом солдатів, і крім того, ви весь час перебували у в'язниці. Під час війни це було хоч як парадоксально, найбезпечніше місце. Вона не була не зовсім згодна з ним, але в неї не вистачило духу підійти і відповісти. Ян Конор був ображений її словами. Її мету було досягнуто. Він був просто розчарований, розлютивши, і він відреагував зовсім не так, як вона очікувала. Все пішло неправильно. Не всі живуть так, як ви. Не всі люди такі, як ви. Деякі люди шукають чогось більшого, аніж свої власні інтереси, і світ ними підтримується. Я хочу, щоб ви це знали. Не зводьте мене з розуму, перестаньте викидати фокуси, які я бачу наскрізь. Якщо ви хочете співчуття, вам краще знайти когось іншого. Ваша брехня надто дрібна, щоб обдурити мене. Іан, до якого повернувся його байдужий вираз обличчя, дивився на неї. Здавалося, він кидав їй виклик, щоб вона знову сказала це. Якби він був незнайомцем, вона не змогла б повторити безглузду брехню про його загиблих товаришів. Але, на жаль, вона була жінкою, яка вже давно відмовилася від свого сорому та совісті. Я не брехала. Вона повторила це, що завжди казала. Довга розмова, яку вони вели, насправді була лише одна із варіацій цієї єдиної фрази. Я не брешу. Ви справді в негативному сенсі не відхиляєтесь від очікувань. Він мав рацію. Викликати довіри було абсурдно. Вона теж не хотіла його переконувати, бо Янар Коннор їй не повірив би. Таким чином вона намагалась стимулювати його бажання перемагати та перемагати. Я повністю зрозумів, що ви за людина. Більше жодних допитів не буде. Почекайте хвилинку, зачекайте. Я не пояснюватиму знову. Думаю, ви знаєте. Однак вона зазнала чистої невдачі.
Дзвін на її зап'ястях був одінений міцний ланцюг, залізні обручки шумом впали на підлогу. Це також був звук руйнівних їх тендітних надій і очікувань. Вона стримала бажання, впершись підпорами і залишившись в його каюті. Іан мовчки відчинив двері своєї каюти. Він був надто джентльменом, щоб виганяти когось. Вона знала, що це просто звичка чоловіків із вищого суспільства. Навіть Генрі Ревіл, який виявив її, підхопив її, коли вона падала. І все-таки вона вважала це дратівливим. Цей безглуздий етикет у поєднанні з гарним обличчям Іана, яке було розклеєно по всій імперії як символ перемоги, на мить позбавило її реальності. Насправді в морі немає потреби в ланцюгах. Пекло всюди. Однак ви стоїте тут, скута кайданами, це тяжість ваших гріхів, гріх, який покидає в тому, що жива людина зникає зі світу. Якось одна людина могла говорити двома різними способами. Одна з його передач під час війни прокрутилася в її голові. Ти можеш розслабитись, ніхто не зможе завдати тобі болю. Коли пролунає сигнал повітряної тривоги, вимкніть світло, спустіться в підвал, увімкніть рацію та слухайте трансляцію. Вам просто потрібно зачекати. Я завжди охороняю небо імперії. Тобі. До кінця війни, доки ми всі не повернемось до нашого мирного життя і не забудемо все це. Вона дуже часто слухала цей голос. Він був її тюремником, а вона його бранкою. Я маю на увазі, це все ще стає більш дивним. Якби він продовжував говорити з нею, вона подумала б, що щось тепле вильється з цих губ. Але ніколи цього не станеться, тому що вона була божевільною жінкою, яка була загіпнотизована сяю своєю сяючою зовнішністю. Був час, коли його фотографії та його голос були її єдиною втіхою. Ти справді, він підняв брову. Він був схожий на крижану скульптуру, яка не спливла кров'ю, навіть якби її вдарили ножем. Але несподівано він терпляче чекав, поки вона перестане говорити. З почуттям ув'язненої в камері смертників, які дозволили вимовити останні слова, вона подивилась на нього і виплюнула. Ти справді ідіот!